Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі Відпочинок із зеленими друзями. Сьогодні я хочу відзняти відео, де буду пікірувати свої квіточки, а саме колеус і цинерарію. А ще вчора я випускала відео про розсаду і забула вам сказати, що в мене є ще цибулька Exhibition, ось тут, яку я сьогодні буду підрізати. І ще хотіла вашої допомоги, чим саме потрібно підживити отаку цибульку в розсаді, щоб вона була міцніша, тому що це мій перший досвід, я її ще не вирощувала, але дуже захотілося. Тому ми сьогодні її підріжемо з вами. Сьогодні дивилася на каналі серіал Ксенія в Оксанки, як вона також підрізала свою цибульку. Я її один раз уже підрізала. І тепер знову її підріжемо. Так. Просто цікаво, в коментарях можете написати, чи потрібно її підживлювати чимось, чи ні. І спробувала в таких равликах виростити її. Ну, для мене це вперше такий досвід. Побачимо, що з цього вийде. Ось так. І тут у мене цибуля, крім Exhibition, і ще, зараз вам покажу пакетик, Red Baron. Але вона зійшла гірше. Дуже мало. Побачимо, що з цього вийде. Все, що тут обріжу. Сухі кінчики. Ой, я тут цукнула. Так. А тут у мене є ще розсада капусточки. І зараз я покажу. В цьому році придбала. Мене заінтригували насіння капусти, яка називається китайська капуста пакчой. Вона чимось схожа на пекінську капусту.
У мене тут рядочок цієї капусти, рядочок брокколі посередині. І ще мене зацікавила ця капуста романеско. Також напишіть, у кого є вже досвід, може хтось висаджував цю капусту. Мені цікаво, чи вона росте так, як цвітна капуста, зрізається головка зверху і тоді потрібно її викидати. Чи вона дає бічні пагони, як брокколі, чи її залишати і потім буде ще капусточка відростати. От мені цікаво. Так, це з приводу капусти, і ми її зразу польємо. Розсаду я свою поливаю завжди спринцовкою, але, правда, ця вже замаленька, так як рослинки вже підросли. І швидше за все цю розсаду потрібно вже трошки земелькою, ґрунтом підсипати, бо вона трошки підвитягнулася. Так, полили. А далі будемо із вами. І ще хотіла поділитися, можливо, когось зацікавить. В цьому році я купила насіння Сакура F1. Ось так виглядають кущі. Це ранній високопродуктивний гібрид індетермінантного чері томата, що формує об'ємні розгалужені китиці з великою кількістю плодів. Ця жіночка, яка продавала, тут є всього 5 насінин. Я висадила тільки один кущик. Зійшов гарно. Сподіваюся, що буде результат, тому що жінка, яка продавала це насіння, вона його минулого року випробувала і сказала, що вона була задоволена. А в мене в сім'ї всі люблять дуже чері. Різні. І червоні, і жовті, і чорного кольору. Одним словом, ми томатики дуже полюбляємо. Так. Насіння айстри вже і писала під деякими відео, два пакети висіяла, і було своє насіння, і не зійшла жодна рослинка. Не знаю, з чим це пов'язано. Навіть свого насіння я не змогла розсаду виростити. Так, тепер будемо пікірувати. Швидше за все, зараз пересадимо газанію, вона вже трошки така більша. Дай мені ложку. Так, це приберемо. Да.
Так, набираємо ґрунт. І також, думаю, десь по половині стаканчика. І робимо просто перевалку, не травмуючи цю рослинку. Ось так. По бокам присипаємо. Дуже вже мені ця газанія сподобалась. Ось. Ну і так всі рослинки посажу, щоб вас не затримувати. Потім продовжу відео. А ще ми з вами сьогодні будемо далі експериментувати по еустомі. Подивіться, яка це квіточка. Її практично не видно. Ну, якщо до зими <laughs> вона в мене зацвіте, і швидше за все вона в мене буде на балконі квітувати в горщику, по-іншому не вийде. Я їй хочу зараз цієї таблетки пересадити сюди в цю ячейку. Наскільки я чула, вона спочатку нарощує корінь, а тоді вже йде ріст зеленої маси. І зараз ми побачимо, що там робиться. Чи там взагалі є цей корінь. Це така... Ні, нічого не видно. Друзі, зовсім нічого не видно. Ми її вставимо так, щоб вона до земельки. А, є корінець. Є корінець такий ледь-ледь видно. Так. Так. І сьогодні я її полью, а завтра я її підживлю. Бо кажуть, що еустома дуже любить поїсти. Вона прям така обжора. Так. Присипали земелькою. Ось так. І наступну рослинку теж так само. Так, наступна пікіровка буде у нас. Зараз, хвилинку.
Цинерарії. Але в неї такі вже корінці, з однієї сторони, якщо вам видно, геть до дна стаканчика дістають. Не знаю, можливо, щоб не травмувати. Добре. Давайте цинерарію ні. Колеуси потрібно розрідити. Ну, я їх висіяла, і вони всі дуже гарно зросли, проросли. І якщо їх кожну рослинку в окремий стаканчик, то у мене тут буде цілий розсадник. Не знаю. А яка ваша думка? Якщо я по 3-4 штучки в стаканчик посажу, як ви думаєте, вона у мене нормально буде проживати, розвиватися? Одна другу не буде подавлювати. Так. Напевно, іще. Друзі, ось так я пересаджувала свої колеуси, але тільки з однієї ячеєчки, якщо вам видно. Подивимося за декілька днів, яка буде зміна між тими, які в кущі ростуть, і які там по 3-4. І зараз я хочу розказати, що якщо я беру будь-який там ґрунт, я додаю маточний розчин фітоспорину і проливаю земельку. Ось так. Ми зараз їх всіх поливаємо. І зараз вам розкажу про те, чим я минулого року користувалась, і мені дуже зайшло добриво, воно не мінеральне, біодобриво. І кому буде цікаво, можу розказати, де я його придбала. Ось так. Полили. Подивіться на це добриво. Реаніматор, мультимікс, органічне добриво, біоекологічний врожай для овочевих культур. Минулого року я буквально в посадкову ямку, як помідорки, перчик і баклажан висаджувала, я по чайній ложечці додавала. Що в нас тут написано? Що це органічне гранульоване добриво тривалої дії з мікромезоелементами, коригує дефіцит магнію, заліза і кальцію у ґрунті, що є надважливим при вирощуванні і догляді овочевих культур, а саме помідорів, огірків, перцю, баклажанів, картоплі, зелені та інших. Добриво забезпечує збалансоване живлення на всіх етапах розвитку рослин, від посіву насіння і висадки розсади до збору врожаю.
Ось так. Що в нас входить у склад? Кальцій, магній, залізо, гумінові кислоти і органічні речовини. Ну, мені дуже сподобалось. Ось так. Ну і під кінець свого відео хотіла підживити свою петунію. Петунію буду підживляти добривом, де однаковий вміст азоту, фосфору і калію. Ось такий Мастер Агро купила. Тут написано, що йде 5 грам препарату на 2 літри води. А так як у мене петуній небагато, буду розводити на пів літри водички. Це виходить 2,5, десь грам з чимось. Беремо водичку. Тут можна мені налити баночку? Дякую. Так, беремо вагу. Спеціально брала таку вагу собі купляла, щоб правильно заміряти. Дякую. І сюди насипаємо приблизно грам цього добрива. Половинка. Є 1 грам. Добавляю його в баночку і ним самим підживлю, крім петуні, ще еустомку. Подивимось, як вона себе буде після цього поводити. Добре, розчиняється гарно. Ось так. Беремо шпринцовочку, беремо петунії. Вчора я їх пролила і на мокрий ґрунт добре. Не знаю, чи вам буде видно, корінчики вже починають по бокам стаканчика проходити. І це не може не радувати.
Ось так. Тут, де менша рослинка, трошки менше. І що ж це робити з цими айстрами? Знову купляти насіння? Дуже вже її хочеться. Сюди, щоб ви нас порадували своїми квіточками, щоб були такі красуньки. Ось так. Пийте, воно смачненьке. Ну і все. Друзі, завжди, як поливаю свої рослинки, любу розсаду, стараюся так по бокам стаканчика лити, не біля основи, не біля стебла. Ось так. Ага, і ще еустому. Так. Ось тут воно у мене. Так. Все є. І на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, за вашу підписку. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, буде далі дуже багато відео. Всім пока!